Про ситуацію на Бахмутському напрямку далі поговоримо з Андрієм Іллєнком, молодшим лейтенантом батальйону «Свобода», Нацгвардія. Пане Андрію, я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, певно, найгарячіша точка в Україні зараз – це Соледар.
Тільки я вже лейтенант.
Всі про нього зараз говорять. Дуже суперечлива інформація надходить звідти. Вам що відомо про ситуацію там? Хто контролює зараз місто?
Ну, дивіться, наш підрозділ нашої Національної гвардії, він знаходиться на Бахмутському напрямку, <clears throat> але ми знаходимося трошки в іншому місці, теж у дуже напружених боях. Конкретна інформація по Соледару така, що треба вірити нашому генеральному штабу, треба вірити нашим військовим. І якщо вони говорять, що ситуація дійсно складною, але продовжує бути контрольованою, то відповідно і треба вірити їм, а не ворожим пропагандистам і різним істерикам, які будуть розганяти зраду. Тому довіряємо нашим військовим, довіряємо нашому військовому командуванню. Так, я знаю, що ситуація дуже складна в Соледарі. Бої йдуть просто шалені, надзвичайно жорстокі, але українська армія продовжує виконувати задачі, продовжує контролювати ситуацію. Тому я закликаю всіх вірити лише військовим, лише офіційним джерелам, не вірити ворогам і панікерам.
А скажіть, а чому росіяни от зараз вирішили зайти саме з боку Соледара? Це через безуспішність атак Бахмута, так би мовити, в лоб? І що їм може дати контроль над Соледаром з військової точки зору?
Ну, дивіться, і Соледар, і Бахмут – це один напрямок. Тобто Соледар знаходиться поруч з Бахмутом. І це все один напрямок. Тобто десь приблизно там 50-60 кілометрів фронту навколо Бахмута, це все можна назвати битва за Бахмут. Тому що крім спроб штурму в лоб, є спроби постійні ворога оточити місто з півночі і півдня. І от якщо мова йде саме про північний фланг, то цей шлях лежить через Соледар. Але насправді
Я так розумію, ми втратили зв'язок із паном Андрієм. Можливо, ми спробуємо ще з ним зв'язатися. Ми всі розуміємо, що зв'язок не дуже стабільний на лінії фронту.